Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык. Ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Как любимец всенародный и как меценат, с неимущими делиться ты обязан, брат.
Хворий зуб міцним канатом до вагону прив'яжи, а як поїзд з міста рушить, метрів з тридцять пробіжи.
Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем. В неї для приманки зверху влито трохи меду, так не більше банки.